У обласній клінічній лікарні Мечникова відбулось спецпогашення марки «Героїчні професії. Янголи війни». Марковий аркуш «Янголи війни» є продовженням героїчної серії поштових марок «Героїчні професії», яку було започатковано у дві тисячі двадцять третьому році. Подробиці дивіться у наступному сюжеті.
Марковий аркуш «Янголи війни» складається з марок «Медики на полі бою» та «Медики в операційній». Цей випуск присвячений медичним працівникам, які рятують поранених під обстрілами на передовій. Дні і ночі проводять в операційних. Художник Олександр Охапкін саме так відобразив героїчний труд медиків. Загальний тираж серії – сто тисяч екземплярів.
Користуючись нагодою погашення такої марки, хотів би привітати вас і всіх медиків з наступаючим професійним святом, подякувати вам за вашу роботу. Дніпропетровщина – це взагалі тяжкий край і достатньо великий медичний хаб. І цьому всьому славу робите безпосередньо ви, і славу цьому всьому робиться завдяки вашій цілодобовій праці. Так що дякую вам, саме головне вам міцного здоров'я, щоб ви могли все-таки далі продовжувати робити свою роботу так, як ви її робите зараз, і дарувати життя нашим воїнам і взагалі нашим мешканцям. Так що дякую вам, разом до перемоги.
І ось воно, урочисте погашення марки під оплески присутніх на заході медиків головної госпітальної бази області.
Будь ласка, Сергій Петровичу.
Ця марка – це вже випуск дві тисячі двадцять третього року. Вона присвячена героїчним професіям, які сьогодні працюють для, задля перемоги України. У нас вже було три марки, які були присвячені енергетикам, поштовикам і за-, і залізні люди, які у нас на залізній дорозі працюють. І сьогодні у нас медики. Вона присвячена і до Дня медиків, і тій праці, яку роблять медики кожного дня, кожного дня рятуючи життя українців. Там д-, два малюнки, вони присвячені двом етапам: медики на полі бою і медики в операційній. І на сьогоднішній тираж, момент тираж по Дніпро, по Дніпропетровській області три тисячі вісімсот примірників, і вони вже доступні до продажу в кожному відділенні Укрпошти.
Це подарунок, який торкається самого серця всіх медиків. Він дуже цінний для нас, і ми дуже сподіваємося, що коли завершиться війна, завершиться нашою перемогою, ми будемо тримати цю марку в руках і згадувати ці часи, коли ми робили все можливе задля пришвидшення перемоги.
Вартість цієї марки – сто двадцять гривень. Вона має благодійну складову. Гроші від продажу цієї серії спрямують на підтримку медичних закладів на прифронтових територіях. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини Д один.
Дніпропетровськ.